Доброго вечора, ми з України. Е, Значить, знаходимося на території села Йосипівка, Вільшанський район. Це зараз уже по новій тереформі Голованівський район, Кіровоградська область. Е, Наша славна Україна. Я з дві тисячі четвертого року е, займаюся особисто сільським господарством тут. Я тут виріс сам. Е, в нас е, е, в господарстві дві тисячі гектар землі. Займаємося, що в нас особливість така є, ми займаємося е, тваринництвом, займаємося вирощуванням великої рогатої худоби, конів нашої чистокровної верхової породи, свинарство, так у нас розвинене сильне свинарство. Ну і відповідно в нас галузь, галузь е, насінництва і <clears throat> відповідно зернових технічних культур.
Зараз за моєю спиною знаходиться трактор Fendt дев'ятсот сорок два Vario дев'ятисотої серії. Машина потужністю чотириста п'ятнадцять кінських сил, яка оснащена двигуном МАН шестициліндровим з об'ємом робочим дев'ять літрів. Трактор Fendt має значну кількість особливих переваг для не тільки фермерів, але й операторів. Перш за все, я хочу звернути увагу на те, що на цій машині встановлений роздільний підресорений передній міст, який дає не лише надзвичайний комфорт при роботі операторам, але і значно підвищує зчеплення з ґрунтом, яке позитивно впливає на роботу трактора, тим самим зменшуючи витрату палива. Крім того, вже дуже добре знайома трансмісія Vario, вона дещо покращена порівняно з попередніми серіями, вона більш потужна. Тому на цій машині можливо вже було встановити інтелектуальний передній привід. Тобто зараз операторам взагалі не потрібно думати, чи потрібно його включати, чи ні. Трактор включає передній привід сам, коли це потрібно для роботи.
Чому Fendt? Я дам коротку відповідь на це запитання, тому що це найкращий трактор, щоб там не говорили, якісь там скептики, там, е, різні є, скажімо так, погляди, зрозуміло, що це там якісь ідуть рекламні там, флешмоби і все інше. Це найкраща техніка є на сьогоднішній день. Ми вирішили, скажімо так, з головним інженером, у нас сімейний бізнес, Це мій брат. Ми посиділи, вирішили з батьком також, це наш самий головний флагман Микола Павлович. Якщо вкладати такі гроші, тим паче я хочу замітити, це вирішувалося фактично вже, ну, трошки напередодні війни, а потім вже основні розрахунки у нас йшли під час війни. Ви можете розуміти, як наше господарство ризикувало. Але це має бути найкраща техніка, це має бути надійна техніка, це для людей. І в нас взагалі девіз такий, що це для людей має бути не особисто для нас, а для наших працівників. Другий момент – це економія. На сьогоднішній день ми бачимо, по чому наші енергоресурси. Ця техніка задовольняє нас, і ми вже бачимо вже по, скажімо так, по цих статистичних даних, які надсилають нам за, з, і менеджери з продажу, і сам завод, який виготовляє, скажімо, цю техніку, що найнижчий показник в, в паливі при, при роботі на полі. Тобто ми всі на сьогоднішній день вважаємо затратну частину, тому і ми, у нас така технологія, і тому і ми вибрали цей, цю машину.
Ця модель є новою для ринку України, вона вийшла в продаж лише минулого року, хоча була презентована два роки тому. Тим не менш, вже значна кількість цих машин активно працює на полях України, приносить прибуток їхнім власникам.
Ну, Т сто п'ятдесят, да, я на ньому вже год п'ятнадцять е, роблю. Ну, ламалася дуже часто. Е, ремонтували ми її. Микола Павлович купив мотора, теж воно все недешево, купив кабіну нову, обліцовку, але все одно воно не то проти цієї техніки. Приятно їдеш, прохладно в ньому, м'яко. По керуванню теж понравилося, руль дуже легко. Чесно скажу, легше, ніж у мене в «Жигулю».
Так як всіх українців на душі, звісно, неспокійно, слава Збройним силам, ми віримо в перемогу. Дійсно, наша першочергова задача – це забезпечувати нашу державу продовольством. Продовольством, продовольча безпека – це перше, що в нас на сьогоднішній день, це щоб мали люди роботу, мали зарплату, не дивлячись на те, що, скажімо так, у нас іде повномасштабна війна. Я вам скажу так, допомагає робота відволіктися, допомагає робота сконцентруватися, тому що ти знаєш, що за тобою люди, за тобою твоя сім'я, твоя держава.
Повірте, ми вкладаємо сюди душу, ми вкладаємо все сюди, щоб отримати максимум, щоб ніколи не підводило здоров'я, щоб ніколи не падали ми духом. І саме головне, що ми за цей короткий період стали одною справжньою нацією. Слава Україні!